Мої вітання. Це «Заселяємось» і вже за мить розповімо про новостворений центр продажу квартир, який з'явився в нашому місті у самому центрі на Подільській. Professional створений для того, аби пошук новенької оселі був для вас у радість. Хмельницький ринок нерухомості переповнений пропозиціями, однак чи варто погоджуватись на першу ліпшу? Реалізовуйте власні мрії разом з професіоналами і довіряйте лише надійним компаніям. Professional – це центр продажу квартир, об'єднаний на базі відомих вже декілька років агентств, які успішно працюють та неодноразово ставали кращими агентствами року за версією медіакорпорації РІА та газети «Всім. Народний бренд» у 2012, 2013 та 2014 роках. Досвідчені менеджери не лише порадять, як і де купувати, але й візьмуть на себе увесь паперовий клопіт. Вам не потрібно буде оббивати пороги численних будмайданчиків і ризикувати, укладаючи договір з сумнівними брокерами чи навіть незареєстрованими ріелторськими агентствами. Альтернатива сумнівним ріелторам є, і це центр продажу «Professional». Вирізняється він насамперед тим, що працює напряму з провідними забудовниками міста. Для вас якісні послуги, жодних ризиків і завжди професійна консультація. Послуги для покупців безкоштовні, як і консультації спеціалістів та юридична підтримка. Це світова практика нарешті втілена і у нашому місті. Довершена орієнтація спеціалістів центру у тенденціях ринку нерухомості дозволяє впроваджувати індивідуальний підхід до кожного клієнта. База первинного та вторинного житла найбільша у місті. Жодних переплат для вас омріяні квадратні метри та зручні системи розрахунку. Котеджі, заміські будинки, земельні ділянки, дачні будиночки, комерційні приміщення та нерухомість під оренду. Компанія функціонує як єдиний організм, забезпечуючи замовникам найвищий рівень послуг європейського стандарту. Український ринок нерухомості не завжди чесний, тому перш ніж продавати чи купувати житло, раджу заручитись підтримкою менеджерів. Для вас тут не лише професійні поради та консультації, але й повний юридичний супровід впродовж усього терміну співпраці. Спеціалісти центру нерухомості завжди готові безкоштовно проконсультувати вас із питань технічних характеристик об'єктів, виїхати з вами безпосередньо на будівельний майданчик та підібрати ексклюзивну пропозицію. Що б там не говорили, а нерухомість таки досі залишається найбільш вдалим капіталовкладенням, до того ж безпрограшним. Адже житло ніколи не лусне, як банк, його не поцуплять як сейф, і воно навряд чи коли-небудь знеціниться.
Якщо купувати квартиру чи котедж на стадії зведення дому, то можна суттєво зекономити, а потім отримати ще й дивіденди. Центр продажу Professional має для вас спеціальні пропозиції від забудовників, коли ціна квадратних метрів на початковій стадії будівництва є значно нижчою, аніж після здачі дому в експлуатацію. Таким чином, ви можете заощадити, уявіть лише й немало, небагато, а цілих 30%. Довіра – це головне, на чому мають ґрунтуватись бізнесові відносини ріалтора та клієнта. У Professional цієї істини дотримується. Стежте за новинами від центру продажу та залишайтесь на хвилі будівельних тенденцій міста. Побачимось!